Німеччина змінюється, і разом з нею змінюється життя тих, хто тут живе, працює або просто шукає безпечний дім. Цього тижня про найважливіше. У Брюсселі вже відкритим текстом говорять, що тимчасовий захист українців не навічно, а деяким навіть натякають на чемодани, але з програмами повернення, грошовими бонусами та ознайомчими поїздками. Упаковано гарно, але звучить, як на мене, тривожно. І поки одні готуються до м'якого прощавання, інші – до жорсткого перегляду. Мерц, наприклад, більше не хоче, щоб молодь масово йшла в університети, бо айтішників повно, а електриків не вистачає. Німеччина вже не в топі інновацій в критичних сферах, але в топі інновацій в практичних сферах, таких як пошук роботи. Тож, якщо ви ще сподівалися знайти нормальну роботу в Німеччині в великій чи міжнародній компанії, не поспішайте. Ваше резюме, яке з любов'ю написане та відшліфоване, забракує не спеціаліст по кадрам, а штучний інтелект. Тепер штучний інтелект вирішує, чи варто вам тут працювати чи ні. А ось про похід до лікаря, як і раніше, вирішуєте ви. Але питання йти чи ні буде вже не тільки в симптомах, а й у вартості такого візиту для вашої особистої кишені. Про все це і не тільки у сьогоднішньому нашому випуску. Говоритимемо чесно, просто і без прикрас. Я Олег Полищук, а ви на каналі Німеччина загалом та зокрема. Підписка, вподобайка і поїхали. Європейський Союз більше не намагатиметься створити ілюзію, що тимчасовий захист для українців триватиме вічно. У Брюсселі ухвалено офіційну рекомендацію готуватися до поступового згортання цієї форми захисту. Термін дії програми, нагадаю, продовжено до березня 2027 року, але в самому формулюванні вже звучить чіткий сигнал, що час визначатись. Тобто вже в березні 2027 року тимчасова модель має бути замінена, і вибір буде або за інтеграційним маршрутом, або ж за маршрутом повернення в Україну. Для тих, хто обирає залишитися, Євросоюз рекомендує країнам-членам поступово переводити українців із тимчасового захисту на національні дозволи на проживання. Йдеться про перехід до інших легальних підстав для перебування, наприклад, дозвіл на проживання на основі трудової діяльності, навчання, шлюбу з громадянином ЄС або визнання кваліфікацій для працевлаштування. Тобто ЄС вже не просто прихищає українців на фоні війни, а каже, якщо ви залишаєтесь, інтегруйтесь. Працюєш офіційно – подавай документи, вчишся – отримуй дозвіл як студент, маєш родину – об'єднуйся через родинне право. Усе це про нову основу легалізації, не пов'язану з війною. Це вже не просто про захист, це вже про ваш вибір – жити тут як повноправний резидент. І тут логічно виникає питання, а що якщо хтось із українців дійсно хоче повернутися додому? І в цьому випадку ЄС також каже «добре» і навіть готовий допомогти. У Брюсселі схвалили новий підхід – це програма добровільного повернення. Вони передбачають, що українець може тимчасово відвідати Україну без ризику втратити статус тимчасового захисту.
Зараз, наприклад, у Німеччині дозволено перебувати на батьківщині до 6 місяців, не втрачаючи документів. У деяких інших країнах цей термін менший. Але ЄС планує уніфікувати правила, щоб люди не боялися виїжджати на кілька тижнів чи місяців, наприклад, щоб побачити родину, перевірити житло чи просто подивитись, а як там зараз. А для тих, хто вже свідомо вирішив повертатися назавжди, передбачені програми репатріації з фінансовими стимулами. Що це означає? Якщо українець добровільно обирає таку програму, він не втрачає права на соціальну допомогу, медичне обслуговування чи шкільну освіту для дітей аж до моменту виїзду. Іншими словами, виїжджаєш в рамках програми, де тебе консультують, дають інформацію, а в деяких випадках навіть допомагають із логістикою або виплатою компенсацій. Окремо в кожній країні ЄС планує створити так звані Unity Hubs – центри підтримки українців, які планують своє майбутнє. У цих хабах можна буде отримати інформацію щодо документів легалізації, працевлаштування, соціальних прав або ж планування повернення додому. Ці хаби буде фінансувати ЄС, і їхня мета – допомогти не загубитися в бюрократії. Отже, вже від мене особисто сприймайте ваш тимчасовий захист як стартову платформу, а далі кожен має зробити свій вибір або інтегруватися тут на правовій основі вже без ілюзій, що хтось одного дня все за всіх вирішить і автоматично переведе у новий статус, або ж готуватися до добровільного повернення додому. Так, з підтримкою, але і з тверезим розумінням реальності. Усі можливі шляхи переходу я щойно показав вам на екрані. Якщо важко самостійно в усьому розібратися, в описі під цим відео залишаю посилання на мої випуски про інтеграцію українців. Там я крок за кроком послідовно пояснюю про всі можливі варіанти інтеграції, щоб залишитись в Німеччині, яка ще донедавна вважалась інноваційною країною. Але щось пішло не так. Рухаємось далі. Щорічний рейтинг глобального інноваційного індексу, який публікує Всесвітня організація інтелектуальної власності, цього разу приніс не найприємніші новини для Німеччини. Країна вилетіла з топ-10 найбільш інноваційних країн світу, опинившись на 11-му місці одразу після Китаю. Швейцарія, Швеція, США, Південна Корея і Сінгапур – ось ті, хто залишились в авангарді і тримають перші 5 місць. А Німеччина ніби ще й тут, але вже трохи не на часі. Саме тому канцлер Мерц на цій неділі шукав інновації, правда, не в сучасних технологіях, а в професійній освіті. Точніше в тому, щоб менше людей йшли до університетів. І тут, як кажуть, не до жартів, цієї осені в Німеччині залишилося незаповненими близько 129 тисяч місць для професійної підготовки. Тобто аусбільдунг роблять якось без особого ентузіазму. Українцям, які хочуть інтегруватися, варто взяти це на замітку. Найгірше становище в енергетиці. Саме тут мали б з'явитися ті, хто просуне вперед перехід на зелений водень. Але з воднем, як не дивно, краще виходить також у Китаю. Бо там і студенти є, і робітники в наявності. Ну а у нас А у нас ще донедавна був російський дешевий газ. Ось така економічна рифма прийшла мені в голову, щоб зайвий раз не вживати слів, які потім доведеться запіпікувати. Згідно з даними Центру компетенцій, 8 із 10 вакансій на будівельних та електромонтажних спеціалістів так і залишилися порожніми. Але в деяких федеральних землях до 90% випускників шкіл все одно йдуть у виші, навіть якщо шкільні справи йшли, як то кажуть, не дуже. Людина не починається з атестата і не закінчується дипломом, заявив Мерц під час зустрічі з представниками енергетичного сектору і натякнув, що треба робити ставку на якісь класні професії, але не в сенсі модні та інноваційні, а в сенсі на ті, що ще хтось має робити руками. І от на фоні цих останніх двох новин про інноваційність, якої вже не вистачає, та університети, які краще б не заповнювати, виникає бажання, якщо не звернутись до лікаря, то принаймні перейти до наступного сюжету, бо там ще цікавіша інновація. У Німеччині знову активно обговорюють ідею запровадити плату за кожен візит до лікаря і не якусь символічну, а 15 євро. Мовляв, система охорони здоров'я тріщить по швах. Лише цього року дефіцит у державних медичних касах понад 4 мільярди євро. І ось вам рішення – обмежити кількість необґрунтованих звернень. Тобто, якщо у вас не поламана нога, а просто десь тисне в грудях, може й не варто турбувати лікаря. Економіст Крістіан Харіст вважає, що саме так можна заощадити до 18 мільярдів євро на рік. Правда, він одразу уточнює, для соціально вразливих мають бути винятки, а взагалі вся медицина має оцифруватись. Електронні картки пацієнтів, телемедицина, менше дублювання аналізів, а це означає менше черг і менше витрат. До речі, з 2004 по 2012 років в Німеччині вже була подібна система, але тоді платили 10 євро раз на квартал. Скасували через бюрократію та гнів народу. Тепер ідея повертається, тільки дорожче, частіше і з новим брендингом. І знаєте, отут вже справді хочеться сказати: дякую, докторе, але ми, мабуть, трохи подумаємо та відвідаємо вас, як тільки знайдемо кращу роботу. Якщо знайдемо. Бо на сьогодні ваше резюме в Німеччині з імовірністю 95% навіть не прочитає людина. І не тому, що ви не цікаві, а тому, що ваш документ не пройшов тест на дружбу зі штучним інтелектом. Так звані АТС-системи, автоматизовані програми відбору кандидатів, сьогодні вирішують долю більшості аплікацій у великих компаніях. І ці роботи, вони як митники без гумору. Якщо резюме не в правильному форматі, без потрібних ключових слів, із графіками, смайликами чи креативними шрифтами, одразу в кошик. Причому на зараз це не тільки в великих компаніях. Цей тренд йде в глибину. Навіть середній бізнес уже дедалі частіше перекладає перший етап підбору на алгоритми.
Тож, що ж любить цей АТС? Він любить, друзі, простоту, стандартні шрифти, PDF, який не злітає при відкритті, чітко написані навички словами, а не зірочками або веселками, а головне – адаптацію під конкретну вакансію. Не вставив ключові слова, можеш бути хоч Ілон Маск, а твій файл все одно не підійде. Якщо ви досі думали, що німецький ринок праці – це лише про мотивацію і досвід, то ось вам апдейт. Тепер це ще й про вміння писати правильно, не тільки для людей, а й для машин. Тож якщо ви запитаєте мене, до чого тут китайці, я відповім: тут ні до чого, але в наступному сюжеті знову вони. Німецькі торгові гіганти MediaMarkt і Saturn, ті самі, де ви купували кавоварку, холодильник, телевізор і ще багато чого непотрібного, тепер мають нового господаря. І це не Siemens, не Bosch, не Європа і навіть не Штати, а JD.com, один з найбільших китайських гравців на ринку електронної комерції. Сума угоди – це 2,23 мільярди євро. Німецьке картельне відомство вже дало добро, хоча з невеличкою приміткою. Мовляв, аспекти безпеки ще треба перевірити. Але експерти прогнозують, угода таки відбудеться. JD.com – це, до речі, конкурент Alibaba, великий гравець, який поєднує в собі і онлайн-ретейл, і маркетплейс, і амбіції підкорити Європу. Раніше вони вже намагалися купити британську мережу Currys, але там щось не склалося. А от з німцями, схоже, спрацювало. Іронія в тому, що німецька техніка тепер буде продаватися під китайським контролем німцям. І, здається, вже залишилось тільки одне, де німці ще самі щось продають. Це Октоберфест. Так ось, друзі, вже цієї суботи, 20 вересня, Мюнхен знову відкриває свої пивні ворота для Октоберфесту 2025. З усіма традиціями: перший удар по бочці, шкіряні шорти, дирндлі, шапки з пір'ями і 6-мільйонна черга до туалету. Погода обіцяє бути літньою до 30 градусів, тобто пиво буде теплим ще до того, як ви встигнете знайти вільний стіл. А ще ціни: цьогоріч літр пива до 15 євро 80 центів, вода 11 євро, а стейк можна купити навіть за 229 євро, якщо ви трохи не в собі. Буде дуже весело, цікаво та драйвово, тож я особисто залишусь вдома. Ось таким був цей тиждень у Німеччині. Тримаємо руку на пульсі, розум на місці, а підписку на каналі. Бажаю вам яскравих вихідних, гарного настрою та насолоди від останніх теплих днів. Я Олег Полищук, а ви на каналі Німеччина загалом та зокрема. До зустрічі в наступних випусках. Всім пока!